Один, два, три, бобель вы! Бобель! Давай! Ой, а что, гобе! Бобель! Опирайся йому, Давай! Ні, <ріг> <ріг> <Є, є, ріг> це я <ріг> Це було не Дай, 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 чуй! Самий продуркуватой старин факеночков! Давай, да. Так, так три починаємо. Бобель, ти помажеш. два, три, бійка! Давай. Бобай, Бобай, Бобль, давай. Бобель, я тебе. Ступай повертайся. Бабай Бобель, давай. Бобей, давай знизу, де перевага. А, в кінці, короче, зробимо бієць сьогодні з спамником. Бобель, ля. Молоток боєць. Бобель, давай виходь. Давай, Бобль! Я говорю, вы хочет! Бобль, вставай! Руку да! Лачинка така! Бобль вставай! Вставай! Бобль, а ти упирайся, ти йому під ноги Збивай його з ніг! давай! О, болі, зіною, зіною, зіною. Він може це, він це стоп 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 виходите як час красиво Ну що, зупиняй. Бобель, під ноги йому. Давай, да не хай. Прикольно. Давай, Бобель. Боком і боковими ножицями у нього. Бобель, давай. Давай, хоч. Да, стоп, без закончено. Так. Не можеш що? да не знімати. Бар нам потрібен, чемпион!